Байдуже. Добре, класно. Гра українською мовою. Це взагалі фантастика. Я відчуваю себе на своїй землі, на своїй стороні. Так, розказуй, що за гра для дідів. Добре, що це за гра для дідів? Чуєте вже, як музика нависає? Супер епічна покрокова стратегія Song of Conquest. Гра українською мовою, ми будемо продовжувати кампанію. Почнемо з третього завдання. Перші два такі досить навчальні були, базові навчальні. Тихолужжя крізь ліси, що межують із Тихолужжям, мчить Сесилія Стауградська, щоб якомога швидше дістатися Пардіна. Ну, діалоги, типа, тут є, вони по факту написані нормально, перекладені теж, але витрачати на них ваш час я не буду. Давайте лише будемо дивитися по основних завданнях, типу, що нам потрібно виконувати. А вже якщо придбаєте гру, яка коштує 83 гривні за гру, блін. Чи 60? 63, це дешевше, ніж чізбургер. Це дешевше, ніж чізбургер. Значить так, дивіться. Насправді мапа максимально інтерактивна. Тут стільки клікабельних елементів, що просто труба. Друге, анімації. Дивіться, рухаються дерева, рухається в річці щось, а також на будинках рухаються, ну, відбувається, дим тут виходить, дерева рухаються, тому подібне. Коротше, дуже багато всього. У нас є герої. Давайте тепер безпосередньо до самої гри. Про візуал ми поговорили. У нас є чаровладники. У кожного чаровладника є загони, і у них є предмети, які вони позбирали в попередньому, і вміння. Вміння — це є от чарунки, які в них стають доступні безпосередньо під час самого бою. Що можна зробити? Можна зробити так, щоб битися було легше, можна обмінятися і взяти декілька загонів із нашого іншого героя. І по факту от буде ходити з п'ятьма оцими хлопчиками. Так і залишиться. От. І можна вирушати вперед. Так, покрокова стратегія. Правою кнопкою. Добре, блін, це вже як уроки, знаєте, цього. Навчи мене грати, користуватися мишкою. Так, заходимо в таборах можна знаходити от стрільців. Це топ, люблю стрільців знаходити. Поповнювати свої запаси. В вежах ти прокачуєш або отримуєш якісь додаткові вміння чи досвід в даному випадку. Так, зараз будемо бачити бій. Дивіться. Будемо бачити бій. Повсталі мертві яки. А, будемо бачити бій. Значить, перед кожним боєм ми можемо розставити своїх стрільців. Арбалетчики класні, що вони надають велику шкоду, але мінус їх в тому, що їм потрібно перезаряджатися. Тому я біля них залишу піхотинців. Так, можна зробити швидку битву, можна робити битву самостійно. Швидку битву ми використаємо, що, коли буде велика перевага. Поле, ну, капець. Значно менше клітинок і ходів, як в героях. Не буду так багато підходити. Але вони є. Бо подібність дуже схожа. Так, давайте так.
Цей загін. Чи підемо атакувати? Не дуже хочу, бо краще відстрілятися спочатку. Просто зроблю крок вперед. Крок вперед і пропущу хід. Добре. Перше... Стрільба. Відстрілялись лучниками. Нанесли шкоди. Ну і добре, дуже добре. Перша атака ми забрали. Одного втратили. Зараз піде бити моїх арбалетчиків, а я не хочу, щоб він їх бив. Так, що ми тільки що побачили? Що ми побачили рака. Я неправильно поступив. Я відступив від оцих скелетів, а там є атака, якщо я проходжу мимо. Так, не використовую я чарів, що це затупив. Насправді, пеньків на дачі багато, і це не я все викорчовував, це викорчовували. Так, ну, чарунків я не використовував, заговорився, щось задумався. Не знаю, про що я думаю. Так, от ми наблизилися до селища. Що цікаво, у грі можна захоплювати селище. Ми або підемо в бій, або переконаємо їх приєднатися до нас. Так, ні, все. Ми вже захопили селище. Селище наше. Підійшовши до головної будівлі, ми бачимо, що в неї дуже малий рівень. Ми можемо його підвищити. От, і у нас з'являються додаткові бонусні будівлі. Так. Тут можна буде наймати загону або покращувати їх. Для того, щоб можна було це робити, треба, перше, прокачати цю будівлю. Типу побудувати ну, от кар'єр, якщо ми побудуємо, то будемо отримувати один камінь за хід. Можна побудувати тартак, а можна побудувати, наприклад, місце збору. От казарми я хотів би побудувати, але для того, щоб побудувати... А, можу побудувати казарми. Значить, будуємо казарми, щоб лучників і піхотинців можна було наймати. Так, будуємо. У нас немає поки що пасивного доходу. Дерева в нас бракує. Та, дерева бракує для усього. Зате в нас є другий герой, який допоможе нам це все позбирати. Складний бій. О, нам пророкують складний бій. Окей. Давайте спочатку, може, сюди сходимо. Тут щурі, має бути легше. А оцим героям підемо, сходимо до башти, візьмемо досвід. Чудово. І позбираємо усі ресурси, які ми тут знаходили.
Все, перший хід завершено. Гру збережено. Як бачите, мапа з лівої сторони є. Тут ми щось можемо будувати, але дерева у нас немає. Нам треба... Навіть загонів не можемо взяти, бо за два ходи воно лише побудується. Дуже багато інтерактивної штуки, дуже багато, дуже багато всього. Я просто в ауті. Зараз ми захопимо лісопильню і у нас буде своє дерево. Давайте можемо... А буде легко. Ну якщо легко, то давайте швидку битву. Або давайте ще одну, коротше. Давайте ще одну битву керовану. Покажу вам, як тут стратегічно можна ходити і грати. Окрім того, щоб стріляти арбалетчиками. Так. Ну, щурів ми мали би швидко вбити. Просто досяжністю. Так, значить, додамо до завзятості і до руху. Добре. 6 або 10. Ну, давайте тих слабших завалимо. Досягнув! Ох ти ж падло. І ще одні досягнули мене. Треба бафнутися. Ууу, як вони жорстко мене жмакнули. Піднесення відбувається тоді, коли ми вбиваємо суперника. Тобто, якщо один юніт суперника помирає, в нас з'являється піднесення. Трохи ми втратили війська, сподіваюся, зможемо скоро поповнити. Головне, що деревини зібрали, і тепер у нас є лісопильня. Тут, бачите, плюсик 2. Тобто кожного ходу ми будемо отримати плюс 2 деревини. І тепер золото за хід. Бачите, з маленьких будівель ви теж будете отримати свій приріст. Буде легко. Ну давайте вже швидку битву пройдемо, бо це щурі. 5 втратили! Ого-го. Зате отримали 9 рівень. Супер, ми отримали 9 рівня і розблоковує заклинання порядку другого ступеня до есенції порядку. Зараз плюс 2 до есенції порядку. Мало. Плюс 100 золота? Ні. Кількість загонів під вашим керівництвом. Мені так багато загонів не потрібно. Давайте чари другого порядку візьмемо. Тут є загони. Боже, як я люблю загони знаходити.
Це що ми тільки що дістали? Вістря створіння. Коротше, з оцими битися ми не будемо, бо ми їх не переможемо. А тут дуже багато ресурсів лежить. Ми поки що сходимо, позбираємо все, що погано лежить біля нас. Типу золото. Щоб не тратити основним героєм ходу. Так, казарми. От, з'явилися казарми. І тепер ми можемо вже побудувати дещо інше. Так, в нас приросту по каменю немає. Не хочеться каменю. Треба хату. Щоб от побудувати рицарів, я хочу хату. Значить, треба хату побудувати. Будуємо хату. Коли збудується хата, ми зможемо рицарів будувати. Ну, беремо арбалетчиків. Вони корисніші. Йой, що я тут знайшов. Йдемте скелетом дамо ляща. Каже, що буде легко. А в мене ближнього бою нема. <laughs> Ой-ой-ой. Як це буде легко, якщо в мене ближнього бою немає? Доведеться кимось жертвувати. Скелети ходять далеко. А, ні, не далеко. Так, треба зробити до захисту. Ні, це не хочу. Хочу дружні загони, два дружні загони отримають плюс 2 до завзятості. Так, раз, два. О, тепер ми зараз пульнем. На 6. Не дістають. Добре, приймете удар на себе. А чого ж так слабо б'єте? У вас завзятість. Щось дуже арбалетчики слабо б'ють. А, вони ще й ближні бій дають. Арбалетчики стріляють один хід, а на наступний хід вони пропускають. Ну це було easy, таке правда було. Не так багато ми втратили одного арбалетчика. Це не страшно. Тепер в мене кам'яна шахта. Все, ми тепер майнимо і камінь. І золото ще збираємо. Золоту би шахту дістати.
Так, що ти можеш взяти? Другого порядку, кількість загонів під вашим. Добре, буде розвідувальний. Коротше, багато, типу, дуже великий інтерактив на цій мапі. Так, лучників вас то варто на підвищення, але я тільки поселення взяв. Я тільки взяв поселення, і в мене ще тут, бачиш, от. Оце, здається, лучники. Хата, правда? А ні, це арбалетчики. А це я мав побудувати тут не замок. Секунду. Замок, так. А чому я не можу? Будівля завелика для цього будівельного майданчика. Що? Нам потрібен ще. Завелика для цього будівельного майданчика, я тільки одні казарми тут зміг побудувати. <gasps> А, от срака. Добре, тоді що будуємо? Ще одну хату? Будемо брати багато арбалетчиків, будемо розстрілювати. Арбалетчики і ці. І піхотинці в нас будуть. Треба 10 деревини, щоб стрільців поліпшити. Арбалетчики класні, бо вони можуть бити і руками, ногами, своєю головою. Небесна руда зібрали. Закінчились одиниці ходу. Головне не забувати всіма ходити. Так, ми побудували вже хату, тепер можемо побудувати замок. Ну, вам це не по кишені, треба ще каменю. Добре, на наступний хід. А може навіть цього ходу. Ха-ха. Отакої. Не то. Отак буде з кожним. Так. Я розгубився насправді. Я би повернувся назад, <laughs> відвідав би всі будівлі, які я ще не відвідав цим героєм. Наприклад, храм Аврелії, путівник, що там, фейське дерево. О! Фейське дерево підвищення. Та по-любому це треба відвідати. І руїни вежі. Тим часом в мене мало би додатися військових. Тоді рухатись вперед. Так, 10 рівень я хапанув. <gasps> Плюс один до нападу у відповідь. Треба брати. У будинках Києва опалення відключать протягом 3-4 днів. Звучить загрозливо. Ну, дуже багато елементів, з якими можна взаємодіяти. Я гублюсь. У мене очі просто розбігаються від того, скільки всього я можу взяти, де я можу натиснути. І то страшно.
Так, портал ми відкрили. Моя есенція ожила прохід. <laughs> Цей чувак Перадін виглядає дуже кумедно. Він виглядає якийсь, типу, от чувак, знаєте, що біля дитячого майданчика часто проходить. Хоча в нього немає дітей. Моя есенція оживила прохід, а ви знали, що за чутками цей збудувала сама Аврелія. Не думаю, що воно насправді було, але певен, що вигадала його саме вона. Бо щось не вірю, щоб оце вона власними руками таке будувала. Ще він такий придуркуватий чуть-чуть. Каже, доволі рідкісні споруди. Назбирав всього. Сподіваюсь, вони на мене не нападуть. Ходи закінчились. Шостий хід, а ми вже прокачались. Це до дальності руху. Все, все, досить. Ідемо атакувати. Ідемо знаходити трупики. <gasps> О, велике поселення. Зараз ми тут збудуємо дійсно свій великий замок. Грошей у нас немає. А чому ми ігноримо дерев'яних ідолів? Що, нам досвіду не треба? Треба. Так, золота шахта, щоб на наступний хід уже було золото. Швидка битва. Нехай. Ну йдемте воювати. Захоплювати поселення. Інколи треба воювати, інколи не треба воювати. Поліпшення. Хату ми поліпшили. Саперів дають захід. І тут треба золото. А що тут можна наняти? Можна наняти арбалетчиків. Ну, це треба ще розбудовувати. Оцей замок, він ще занадто слабкий. Я би десь золото пошукав. І що ти там ти трохи? Я провтикав, що ти сказав. До чого ти? Втратив думку, я задумався про гру. Гра просто виснажує, вона така глибока стратегія. І це без рофлу я говорю. Що мені поки що не дуже подобається у Song of Conquest, так це те, про що я вже <laughs> згадував неодноразово. Ну дуже вже велика кількість інтерактивних предметів. Окей, про те, що ти там щось підбираєш і збираєш, лутаєш. Окей, це нормально в тих іграх. Тобі хочеться натиснути, бо воно гарно намальоване, забрати до себе. Ну будівлі, котрі тобі дають якийсь вічно буст. А уявіть собі, я просто ігнорую їх і йду далі. Це ж, мені здається, вони мають прямий вплив на те, наскільки твій герой сильний.
Але годі, ми тут граємо в Song of Conquest. Порівняно просто. Ой, порівняно просто це мені вже не подобається. Це такі свіжі павуки, давайте подивимось на них. Я їх ще не бачив. Це ж павуки, правда? Це якась збірна солянка. Карамба. Так, треба буст дати. Це я тільки що на всіх покастив? Ото я телепень. А чому я не вдарив? Є якесь логічне пояснення? Окей. Це дуже поганий бій. Я програв. Я дуже багато втратив. Ну, типу, я виграю цей бій в плані того ж і поєдинку, але я втратив купу, купу сильних юнітів. Спердалем. Просто втратив велику кількість сильних юнітів. Будемо грати на золото. Тупо лутмен. Я лутмен. Збираю все, що погано лежить. Так, кого ми ще можемо добрати? Лучників. Лучників треба добрати обов'язково. Оці сильні, тому що в них захист від дальнобійної зброї є. Так, а ще когось? Немає більше нікого. Все, всі комірки зайняті. Ну все, гайда, гайда, гайда. Йо. Де ми сюди маємо добігти, так? 4 ходи треба йти.
Опа! Ми тільки не відійшли, а тут у нас напали. Хто тут такий прийшов? Меркот. Порушують, порушують питання. Не порушуйте питання. Штрафуйте їх, вони там постійно питання порушують. Закон один для всіх. О, дивіться, справжній лицар. Ми проти лицаря б'ємося. Він буде проти мене застосовувати магію. Меркот. Командування, боєздатність, ближній бій. Цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво. Окей, давайте так, сюди, сюди. А, тут зразу видно, куди можна підійти для стрільби кращої. Добре. Отак. О, давайте. Погнали. Ця битва має бути цікавішою. Він підбіг і викопав ще юнітів. У мене жодної AOE та... Чому це він ходить нон-стоп? Зупиніть його хтось. Так, мені треба цього винести, гімнюка. Але він швидко перебрався. Я в ауті. Так. Ну і як мені стріляти? Сюди я не зможу вийти. Вдарити я не зможу. Що таке? Я мушу забрати його. О, я не забрав. Добре. Ми отримали піднесення. Це плюс. А ще я можемо зараз пульнути добре. Що відбувається на полі бою? Масова атака? AOE кинув. Добре. Тепер, значить, ми що робимо? Ми даємо захист цьому арбалетчику, бо він заряджається. І цьому. Добре. Тепер б'ємо. Ну, тут каша. Добре, тут погоджуюсь. Тут, типу, в цьому бою вже нічого не видно.
Треба дати всім цей буст. Давайте вже добивайте. Є якась можливість продовжити бій автоматично? У нас дуже сильні чарунки вже для пізнього бою, але у нас його немає. Easy peasy! Хочеться, знаєте, скільки якусь статистику, скільки було шкоди завдано не тільки юнітів, які повбивались, повмирались, перемогли, а і досвіду скільки заробились. А скільки там, наприклад, шкоди, який юніт наніс, скільки коли. Такий, типу, battle log. Так, досвіду ми хапанули так добряче. Йдемте відновлювати сили в казарму. Проти пацюків ми добре зіграли. А, це здобич, яку отримуємо, тому що ми прокачали здібність героя. Тобто ми додаткове золото отримуємо за кожну перемогу. Зношені чоботи, ні, краще золото. Та це труба, ну, типу, у мене відчуття, ніби я реально граю в герої в 2000 році. Я в ауті. Коли ми грали герої, вони були кращі, і ми були молодші. <laughs> Ну, погоджуюсь, що цій грі до героїв ще далеко, до третіх, особливо меча і магії. Ну, не клон це, не клон. Знаєш що, я би сказав, що це клон героїв, якщо би тут система магії була інша. Якщо би тут була та ж сама система побудови і розбудови міст і економіки, тоді так. Ну, але це інше.
Коротше, Song of Conquest мені сподобалась особисто. Мені дуже вона сподобалась. Вона, можливо, сподобалась навіть більше через те, що я грав колись в Герої треті. І оці солодкі спогади ностальгії, вони нотки тьохнули у серденько, як я писав у себе в інстаграмі. Можливо, через це. Я буду грати ще в цю гру, не знаю, за компом мені, в принципі, ок, стрімити її нудно, не всі люблять дивитися, під неї добре балакати або слухати якийсь подкаст. Але в загальному гра зроблена дуже якісно і класно. Дякую усім, хто дивилися. Сьогодні я з вами прощаюсь. Всім на добраніч, солодких та теплих снів. Зустрінемось. Я теж піду відпочивати.